Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. За яких з наведених умов трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один? І варіанти. А. Кут А дорівнює куту А один і дорівнює тридцять градусів. У нас немає ознаки подібності трикутників за одним кутом, тому цей пункт ми пропускаємо. Далі друге Б. Кут А дорівнює куту А один, кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює у нас сорок градусів, кут Б один п'ятдесят градусів. У нас тільки одна пара кутів рівна. Б і Б один сорок і п'ятдесят, тому цей пункт також пропускаємо. В. Кут Б дорівнює куту Б один, і кут С дорівнює сорок сім градусів, і С один дорівнює сорок сім градусів. Отже, у нас два кути у трикутнику одного трикутника дорівнюють відповідно двом кутам іншого трикутника. Такі трикутники будуть подібні. Тому поки зупиняємося на варіанті В, але розглянемо варіант А. Кут А дорівнює куту А один, кут Б сто п'ятдесят і кут С один сто п'ятдесят. Кут Б у нас і кут С один вони не мають бути рівними. Мають бути рівні Б і Б один або С і С один. Тому залишається варіант В за двома кутами. І запишемо трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один, якщо кут Б дорівнює куту Б один, кут С дорівнює сорок сім градусів і кут С один дорівнює сорок сім градусів. І записуємо відповідь. Варіант відповіді у нас В. Номер три із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім виконано.